Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Привіт-привіт, малята! Запрошую вас вирушити зі мною в пошуках пригод. Допоможіть мені навчитися читати по складам. Ну що, дітки, допоможемо зайченятку? Так, добре, ну що ж, вирушаємо. А ось і перші склади, які нам потрібно прочитати. Б, А разом буде Ба, ба, ба. Починається слово яке? Банан. Молодці. Бу, бу, бу. Маємо слово будинок. Во, во, во. Отримали слово вогонь. Ви, ви, ви. Маємо слово вишні. Фе, фе, фе. Маємо слово фен. Фа, фа, фа. Маємо слово фарба. Наступна пригода зайченяти назвати перший звук у слові, яке ви почуєте. Ну що ж, почали? Коза. Який перший звук в слові коза? Коза. Слово човен. Човен. Який перший звук?
Слово гриб. Гриб. Який перший звук? Слово сир. Сир. Який перший звук? Слово жук. Жук. Який перший звук? Слово дерево. Дерево. Який перший звук? Ну що ж, вирушаємо далі. І тепер назвіть букви, які ви бачите. Дітки, бачимо ми букви, а чуємо що? Звуки. І на завершення нашого заняття зайченя пропонує нам розучити чистомовку. Послухайте мене, а потім повторимо разом. Де, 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 косолапий звір бреде. А тепер разом. Де, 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 косолапий звір бреде. Дякую, мої любі, що ви сьогодні зі мною були. А скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Які пригоди у нас були?